Якийсь час назад Міністерство юстиції, от воно прям обурилося тому, наскільки ці технологічні компанії великі і всесильні. І скажемо насправді, що спроба довести, що Google монополіст, наприклад, на ринку реклами, вона вже йде давно. І колись Google навіть казав: ну дивіться, ви кажете, що ми монополіст на ринку реклами, але люди шукають ви напряму на Амазоні. І вони там навіть показували якусь розбивку, що якщо ти хочеш купити якісь, не знаю, там, уявимо, вішалку, то ти можеш написати це в Google, можеш написати це в Амазоні, можеш це написати в Фейсбуці чи ще десь. І всюди якби пошукова ця історія є, а відповідно всюди ця рекламна історія є. Але Мін'юст в це не дуже вірить, і він пішов повністю, ну просто вогнем, мечем проти всіх. Google він б'є за рекламу, за пошук, за браузери і тому подібне. Apple також вже зараз потерпає від монополії на App Store, що з цим хочуть зробити. Ну і також на App Store є реклама, рекламний ринок, і що вони там свої продукти підсовують. Amazon б'ють за те, що він дивиться, що хорошо продається, робить репліки, продає їх дешевше і виживає інші бізнеси. Мета там щось хімічить на ринку реклами. Microsoft теж за щось б'ють, але я вже не пам'ятаю за що. Коротше, Мін'юст пішов проти всіх, але найпершим він добрався таки до Google.